Уяви, що раптом ти опинився у відкритому космосі, без корабля, без скафандра та без захисту. Навколо абсолютна тиша, у якій немає навіть відлуння твого крику. Ти бачиш Землю, маленьку, далеку та красиву, і розумієш – допомоги не буде. Але що насправді побачить людина в ці останні секунди? Чи буде це миттєва смерть, чи повільний, дивний і страшний процес, про який мало хто замислюється та говорить? Ми часто уявляємо космос романтичним, безмежним, красивим та тихим. Але для людського тіла космос – це не диво, це вороже середовище, у якому ми не повинні існувати. І коли ми говоримо про смерть у космосі, мова йде не про фантастику. Астронавти, вчені та інженери давно знають, що саме відбувається з тілом за межами атмосфери. Сьогодні ми не будемо лякати заради страху, ми просто крок за кроком проживемо ці останні секунди разом. У першу секунду ти ще живий, повністю притомний. Твої очі відкриті, а мозок працює. Немає вибуху, немає миттєвого замерзання, як часто показують у фільмах. Навпаки, навколо майже нічого не відбувається, але всередині тіла запускається катастрофа. Через відсутність тиску повітря в легенях різко розширюється. Якщо людина намагається затримати подих, легені можуть просто розірватись. Саме тому астронавтів вчать: ніколи не затримуй подих. Ти інстинктивно видихаєш, і разом з цим починається відлік. Через 5-7 секунд мозок починає відчувати нестачу кисню. Світ перед очима стає дивним, кольори тьмяніють, з'являється легке запаморочення. Приблизно на 10-12 секунді починаються м'язові спазми. Тіло втрачає контроль, через відсутність тиску рідини починають закипати. Не від тепла, а через вакуум. Це називається ефект емболізму. Ти не вибухаєш, але тіло починає набрякати, обличчя, руки, шия. Все виглядає неприродньо роздутим. Очі не вилітають, як у міфах. Але зір стає все гіршим, свідомість починає згасати. Найстрашніше в тому, що людина не помирає миттєво. За оцінками вчених, свідомість зберігається приблизно 10-15 секунд. І ці секунди не паніка, а дивний спокій. Мозок, позбавлений кисню, починає працювати хаотично, можливі галюцинації, спалахи світла, відчуття віддалення від реальності, і тільки після цього повне відключення. Смерть настає приблизно через 90 секунд, але людина вже цього не усвідомлює. Космос не злий, він просто байдужий. Йому байдуже, хто ти, що ти відчуваєш і які в тебе мрії. Він існує за своїми законами, холодними і точними. І, можливо, саме тому космос так нас притягує, бо, дивлячись у цю безмежну темряву, ми починаємо по-справжньому цінувати те, що маємо тут, на маленькій планеті, де є повітря, звук, тепло і життя.